Друзі, пам'ятаємо про те, якою ціною дістається нам та свобода і мир, який ми чекаємо, який ми вже частково маємо і продовжуємо боротися за нього. Наразі ранок надії продовжується, і в нас незмінна рубрика – це момент, коли ми готуємо щось смачненьке, здорове, щоб підкріпитись фізично. Тому долучайтесь до нас. Каріна, будь ласка, розкажи, що ми вже сьогодні будемо готувати.
Ем, Так, хочу, е, до речі, сказати всім, що е, дуже багато психологів, психотерапевтів з початку війни радять українцям, е, незважаючи на всю тривожність навколо, продовжувати жити. Так, і ми хочемо продовжувати дбати про здоров'я, е, ми хочемо зробити ваш ранок кращим. І ось е, сьогодні будемо готувати млинець з сочевиці. Ось для когось е, можна знайти таку відраду саме на кухні, в готуванні. Я знаю, що для жінок дуже часто саме кухня є таким місцем, де можна відпочити морально. До речі, навіть я от зрозуміла, що останнім часом мені не так багато, е, не так багато можливостей, щоб готувати вдома, але коли я це роблю, я відпочиваю якось морально, тому що щось можна послухати, подумати.
Угу.
І, і навіть от ця робота з продуктами, з їжею, от вона мене особисто заспокоює.
Взагалі будь-яка праця, знаєте, вона вже допомагає нам переключитись трішки і, як то кажуть, боротися з нашим емоційним таким тривожним станом.
Станом.
Так.
Так, друзі, млинець з сочевиці, я б сказала млинці. Е, маємо одну склянку сочевиці, ми її замочили на ніч і її стало дуже багато. Ось е, така красива червона сочевиця, одна склянка. Е, ми її замочили на ніч і зранку її промили просто звичайною водою. І ось вона ось така залишилась. У нас є одне яйце для цього рецепту, вода е, більше однієї склянки, але будемо дивитися по консистенції. Також ми маємо додати сік лимону, у нас він вже готовий, трішки ванілі чи ванільного цукру, трішки меду і яблуко одна штучка.
Мед.
Це так для прикрашання, для подачі. Що ми робимо? Додаємо в цю сочевицю зараз одне яйце. Мені здається, що її може навіть трохи забагато, але ми тут в реальному часі будемо все редагувати.
Лимон.
Дивіться, щодо ванілі і ванільного цукру, це все додається за смаком. Ми даємо вам просто свої рекомендації, а ви вже, як вам хочеться, можете.
Так, дві-три ло...
Можна додавати корицю, хто не любить ваніль. Це ж
дві-три столові ложки лимонного соку.
так, додаємо. У нас ванільний цукор, напевно, десь пів чайної ложечки.
Ем, трішечки меду додаємо.
Так це будуть солодкі млинці.
Вони можуть бути і солоними, але ми зробимо їх трішечки солодкими. Додамо одну ложку меду.
Мені яблуко порізати, почистити.
До речі, так, можеш е, порізати на тонесенькі такі, знаєш, е, півкільця,
Угу.
щоб гарненько потім...
Від шкурки не чистити, так?
Ні, ні, ти що, в шкірці дуже багато користі. І ми дуже часто це ігноруємо, до речі. Я стараюся все їсти з шкіркою, де можливо, <laughs> звичайно. Так, але ж...
Виходить, що ми їмо не тільки картошку в мундирах, але й яблуко в мундирах, так?
Ну так, це так.
<laughs>
Слухай, так, коли я вимішую сочевицю, вона дає оцю аквафабу. Знаєш, що таке аквафаба?
Е, багато разів чув, все забуваю.
Це цей відвар з бобових.
Угу.
І в ньому багато білку. І дуже часто з, таку, з такої аквафаби просто роблять навіть десерти. Вона збивається як білок.
Так, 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 я знаю.
Як курячий білок. Так, я трішки буду підігрівати вже плиту. Додаю трішки води. Небагато, поки що буду дивитись по консистенції. Так, вибачаюсь, кому буде шумно, але зараз ми будемо це все подрібнювати. Це випадок, коли треба було одягти фартушок. До речі, я не знаю, мені якось, я не вмію дружити з фартушком на кухні.
Так?
<laughs> Я постійно готую без фартуха. А потім пригадую, думаю, треба ж було. Друзі, напишіть нам, чим ви снідаєте.
Так.
Який ваш сніданок сьогодні?
Яблука також сюди чи ні?
Що?
Яблука також сюди?
Ні, я, яблука для подачі, так.
Вже окремо. Так. А... м-м.
Схоже на моркву. <laughs>
Вже починає воно бути такого.
Ти знаєш, червона сочевиця.
Виглядає, друзі, ніби якийсь такий цікавий десерт апельсиновий зараз буде. Така сиркова маса виходить, тому...
Так. Зараз ми будемо це смажити.
Давай я це зараз повитираю.
Не ти можеш це все сюди просто так.
А, сюди? Окей.
Ми сховаємо в нас, в наш стіл. Наша пательня, сподіваюсь, вже розігрілася. Ми трішки додамо тут потужності. Ми будемо смажити на кокосовій олії, але можна використовувати будь-яку, яка е, є придатною саме для смаження, тому що не кожна олія буде добре підходити для смаження. Тільки та, яка витримує високі температури. Слухай, я не знаю, там писалось трішки більше треба було води, але мені чомусь здається, що тут достатньо вологості.
Та ні, мені здається, дуже чудова густота.
Ми зараз подивимось, да? Може, буквально трішечки ще. Тому що, напевно, наша чечевиця дуже добре е, в себе увібрала всю воду. До речі, тут можна, якщо любите, додавати якесь рослинне молоко замість води. Мені здається, теж буде смачно, особливо кокосове.
Так, а знаєте, я от тут поцікавився, а взагалі, а що снідають у різних країнах світу взагалі от, е, жителі? До прикладу, у Китаї, у Китаї традиційна кухня варіюється від регіону, і їжу для сніданку не відокремлюють, можна приготувати те саме, що і на вечерю позавчора. Хоча і дуже популярний серед місцевих аналогів швидких сніданків – це смажені палички із тіста титіао з теплим соєвим молоком. Тобто от в них такі от палички е, цікаві, ну, по вигляду, знаєте, щось е, схоже на пахлаву. Ось, до прикладу, Австралія на сніданок обирають щось під настрій від класики британських ранкових трапез до сухих сніданків із молоком. З особливостей вранці тут зазвичай їдять дуже багато фруктів. Ось так от снідає у нас Австралія. Ось, е, цікаво, що у Бразилії для ситного прийому їжі тут подають густий суп з чорної квасолі та е, різного м'яса. Ось ми бачимо, чим снідає Бразилія. Це в них цікавий такий от овочевий суп.
Мені цікаво, чим снідають наші глядачі. А вони нам ще не написали.
Так.
Зараз подивлюся, можливо, у Фейсбуці нам відповіли. Маємо вітання від Марини Медвідь. Доброго мирного ранку. І вам також доброго мирного ранку бажаємо. Віра Глібка пише, що ми молимось про наш народ України. Дуже дякуємо вам. Ми також в молитовному стані, ми також молимося. І дуже приємно, коли багато українців об'єднуються для молитв. Ми віримо, що Бог чує і Він багато чого робить для нашого захисту. Валентинка Паламарчук нам пише: доброго Божого ранку, слава Богу за ніч, за ранок і дай нам благословення на день. Ось такий коментар і молитва, так? Валерія Плещенко нам бажає доброго ранку і вам також бажаємо доброго ранку.
Спасибі.
Юлія Чабан, доброго раночку всім братам та сестрам, слава Господу нашому за ніч. Амінь. Всі, напевно, прокидались сьогодні з вдячністю за прожиту ніч.
Так, за вчорашній день і ніч, тому що було дуже багато від деяких експертів розмов про те, що ніч також буде тривожною, як і вчорашній ранок, але ніби ніч пройшла спокійно. Знаєш, мені здається, нам треба буде якось зробити собі колумбійський сніданок.
Колумбійський?
Так, тому що сніданок у Колумбії обертається навколо Е, арепи. Це щільні, злегка солодкуваті кукурудзяні пироги, що подаються просто з вершковим маслом, ну або яйцем, м'ясом чи варенням.
Ну, а ми вже готові перевертати наші млинці.
Тому мені це вже цікаво, солодкуваті кукурудзяні пироги. Ну, я ще такого, мені здається, не їв кукурудзяних пирогів. Буде...
Ваню, дякую тобі за інформацію. Обов'язково треба спробувати. А я хочу показати нашим глядачам, як виглядають ці млинці, коли вони смажаться.
Так.
Бо це ж теж цікаво, не, не тільки як ми це готуємо.
Так, ну, з вигляду, як звичайні оладки, як, як кажуть.
Ось, подивіться, як гарно. Вони схожі на звичайні панкейки, тільки трішечки такий мають колір більше е, до оранжевого. Зараз ми зробимо таку невеличку порцію, скуштуємо це все гарненько. Можливо, навіть наша команда захоче посмакувати.
О, Карін, я знаю, що ти була цього року трішки у Франції. Як ти думаєш, що у Франції на сніданок?
Круасани, багет з маслом вершковим.
Звичайно, це в них кава у поєднанні з круасаном або ж багетом із начинкою на вибір.
І інжирний е, такий джем, так.
Джем. Ось так. Хто знав, у нас вже є пічка, друзі, можливо, колись ми і зробимо французький круасан з інжирним джемом. Чому б ні, друзі? Потрібно пробувати щось нове, щось нестандартне, щось цікаве.
Ти знаєш, хочу е, похвалити ці млинці, я їх ще не куштувала, <laughs> але це дуже класний варіант для сніданку, бо тут самі білки. Тобто е, е, сочевиця – це ж е, рослинний білок. Звичайно, що тут є і вуглеводи, але це все правильні вуглеводи, правильні е, рослинні білки. І це дуже здорово. Це краще, ніж робити такі млинці зі звичайної пшеничної муки, яка засвоюється одразу, як то кажуть, відкладається нам одразу в боки, кому куди, кому швидше, знаєш, комусь в ноги, комусь в боки, комусь в живіт.
Слухайте, друзі, я тут думав, що читати, але не можу, тому що запах настільки солодкуватий аромат, мені вже не терпиться.
Друзі, напишіть, чим ви снідаєте.
Це потрібно з яблучками просто викласти, так?
Е, зараз ми будемо подавати. У нас є і джем, який готувала наша Даша. Ми його тут застосовуємо в кухні.
Наша гримерка.
Ні, <laughs> це Даша, наша ведуча.
А, прошу вибачення, я думав, у нас дві Даші просто у нашій команді Дарина гримерка і Дарина, яка в нас готує з нами.
Так, вона нам принесла цей джем, який сама готувала. Ми вже його куштували, дуже смачний, до речі. Друзі, ми чекаємо від вас ваших коментарів.
Так.
Як...
Так.
Чи, чи можливо у вас сьогодні піст? Якщо так, теж напишіть нам. Нам...
А ти що сьогодні снідала?
Я сьогодні куштувала зранку сир кисломолочний.
М.
Вчора нам сказала лікарка, що для жіночого здоров'я дуже корисно їсти кисломолочні продукти. І я вже вчора придбала <laughs> сир із бананом, з горіхами. Але так було важко зранку їсти чомусь сьогодні. Але я себе змусила доїсти, <laughs> тому що ранок такий, що треба, щоб була енергія.
Да? Молодець. Енергія.
І не тільки енергія, в мене є вже звичка така, знаєш, я вже казала про це. Я читала про те, що для, наш, для роботи наших гормонів треба снідати в першу годину після пробудження. І я просто стараюся це, е, зберігати цю традицію в себе.
Друзі, мені здається, це дуже бюджетні, але дуже корисні і смачні будуть
О, нарешті.
котлети з сочевиці.
Дякуємо, що ви нам написали, Віта Лисенко. На сніданок омлет, тости та овочі. Чудово, дуже здорово. І я думаю, що і смачно.
Це все з одного стакану, так? З одного стакану.
Це одна склянка, так, сочевиця.
Друзі, тут їх так вийде багато, я не знаю, ну, штук п'ятнадцять.
Сочевиця дуже сильно розварюється. Тут їх буде... Ну, ми зараз зробимо просто одну таку порцію, а вже все інше досмажимо пізніше. А, так, ще трішечки. Вони, до речі, дуже сильно вбирають в себе і жир, як, на якому смажити. Якщо у вас хороша пательня, то, в принципі, можна без олії смажити. Це навіть краще. Тому, ну, ми робимо так, тому що нам так треба тут для нашої пательні. Ще трішечки вони підсмажаться. Ваню, а ти не розказав, чим ти снідав? Вчора в тебе була така тарілка <laughs> всього.
А вчора ввечері вже на ніч я думав, що не буду вечеряти, але все-таки голод переміг. І я начистив картошки, фрі, як нарізав, дружина посмажила, тому що мав деякі справи. І вже десь біля десятої вечора я поснідав, і ще її залишилось багато на сніданок.
О,
Тому ми з дружиною поснідали, ну, смаженою картоплею і е, привіз трішки з дому консервації. Старша моя сестра, вона законсервувала дуже багато різних овочів, і це були хрумкі, солодкі огірки. Ну, це було просто смачно.
ого. А я вчора їла е, бабусині теж огірки, але квашені.
Тому цим я снідав і вечеряв.
І вони такі смачні. Моя бабуся Надя, вона робить їх трішки гостренькими.
Угу.
Вони хрумкі, і, і солоні, і гострі. М-м, це дуже смачно.
А мені подобається те, що завжди батьки роблять, тому що воно не дуже кисле, воно таке солодкувате, і в них хрумкі були, і це просто насолода.
Я все-таки люблю кисле. Я, я звикла до таких. Ну, я і їм і солодке також, але більше мені до вподоби кисле.
Угу. Ну що ж, будемо куштувати.
Ой, у нас тут такий безлад на кухні, але я думаю, що наші глядачі нас пробачать за це, за цей безлад. Ми трішечки приберемо, щоб це показати. Я хочу ще зняти коротеньке відео для нашого інстаграму.
Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас млинці з сочевиці, ось такі гарнесенькі, білкові, з фруктами, з медом будемо подавати. Ваню, ти вже
Я вже чекаю, тому що дуже такий солодкувато-медовий аромат. Тому, друзі, дивіться, це лише з стакану сочевиці виходить так, так багато млинців.
так дуже багато. Ось, будемо куштувати.
Ну що, давай їсти, Карін, я вже не можу чекати, чесно.
Ваню, от я, я розумію все, але трішки зачекай.
Просто аромат.
Я ж мушу зробити для, для наших глядачів в Інстаграмі теж якісь фото.
М. От, знаєш, аромат, який по-справжньому можна назвати осіннім. Осіннім він настільки солодкуватий.
Я просто, поки ми говорили, я вже тут ще третю порцію млинців, знаєш?
Та я бачу, я думав, ти три млинці зробиш і, і все.
<laughs> Не можу зупинитися просто. Я просто, ой, не вийшло перевернути нормально, але це ж буває. До речі, ти, е, я би хотіла, щоб ми в нашому етері е, вчили нові українські слова. Можливо, вже десь з завтрашнього етеру ми щось таке спробуємо. Після вчорашньої розмови з нашим гостем якось є на це натхнення, правда?
Так. Пам'ятайте, друзі, що удар не наносять, ракетний удар не наносять. Наносять макіяж, наносять, я не знаю, там розмітку на дорогу. Ось, але все-таки удару завдають. Тому пам'ятайте про це, як правильно вимовляти.
О, ти так запам'ятав, молодець.
Так, мені це дуже сподобалось, і це дійсно і правильно.
Так, ми викладаємо гарненько тут наші яблучка. Наші млинці вже теж майже тут підсмажені. Зараз ми їх подамо. Є трішечки запах, звичайно, сочевиці, і, але запах ванілі тут теж дуже сильний, тому думаю, що всім сподобається. Друзі, пишіть нам, як ваш сніданок, що смачного у вас є, можливо, рецептами поділитесь. В нашому Ютубі нам більше не писали. Зараз подивимося, що у нас у Фейсбуці. Не, не, не встигаю знайти.
Я просто, друзі, не можу дочекатися, я вже щось маю їсти, гризти.
Ваня, ти вже не можеш дочекатись, так? У мене вдома завжди було так. Тато щось хапає швиденько з маминої пательні, мама з ним свариться. Зачекай, поки я приготую. І, і знаєш, це все життя у них так.
Я пам'ятаю, коли я налисники жарив, смажив, то я завжди сварився, тому що хто прийде, один брат візьме два штуки.
І ти смажиш їх просто весь день, правда?
Так, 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 тому що а нас сім'я велика, всіх нас семеро дітей, і прийде старший брат один, прийде другий, прийде третій, прийде четвертий.
От ти розумієш всіх жінок, які...
І так всі попробують, і ти думаєш, де ці налисники?
Так, трішечки джему.
Ну, друзі, дивіться на цю красоту.
Ми отак полиємо просто трішечки. У нас отакий справжній сніданок, як для всієї сім'ї. У нас, в принципі, велика сім'я наша студійна. Не знаю, чи це гарно.
Дуже. Все гарно, все прекрасно, давай їсти.
<laughs> Кажуть, кажуть, що е, гаряче несмачним не буває, так? Свіже чи як? Як взагалі цей вислів, Ваня? Давай, я тобі даю виделочку.
Треба було на дві, на дві тарілки, але я візьму малесенький такий млинець і зараз буду куштувати.
Ну, нічого.
Дуже незвично, слухай.
І
Я думала, що це буде м, такий смак сочевиці, а я його взагалі не відчуваю.
у них солодкі сирники майже.
Дуже смачно. Мені здається, що якщо б я приготувала своєму чоловікові, а він не їсть бобові, він би навіть не помітив.
Так?
<laughs> Але зараз, якщо він дивиться, то він потім запідозрить, <laughs> що я його годую сочевицею.
Мені чомусь структура налисника, знаєш, як ем, кукурудзяна каша. От чомусь мені. Або пшоняна каша. Це така якби структура.
Угу.
Але, друзі, вони реально солодкі і смачні.
Дуже смачно. От для сім'ї, для дітей готуйте.
М-м.
Смачно, а головне, що це корисно, це ще більша цінність такої страви. Е, отакий у нас сніданок. Готуйте. Зараз маємо рубрику «Твій психолог» про те, як не захворіти на психічне захворювання. Давайте слухати і бути обізнаними.